Зранку окупанти вдарили по місту Харкову.
Удар кабом по Харкову. Попередньо маємо інформацію про приліт по Холодногірському району. Від обстрілу постраждав гаражний кооператив. На щастя, без поранених.
Окупанти атакували і населені пункти області.
О двадцять третій одинадцять в селищі міського типу Золочів Богодухівського району внаслідок удару каба пошкоджено шість приватних будинків, дві господарчі споруди та три легкові автомобілі. О п'ятнадцятій двадцять в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу еф пі ві-дроном постраждала тридцятирічна жінка. О п'ятнадцятій шістнадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватне домоволодіння. О чотирнадцятій дванадцять в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. О дванадцятій тридцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу ракетою «Іскандер» зруйновані будівлі хлібзаводу. Постраждав шістдесятичотирирічний цивільний чоловік. Об одинадцятій в селі Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу постраждав чоловік сорока семи років. О десятій двадцять в селі Лісне Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава та гілля на площі п'ятсот квадратних метрів та лісова підстилка на площі одного гектара. О десятій нуль три в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі близько шести з половиною гектарів. Постраждав шістдесятисемирічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімдесят два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж від ворожих обстрілів у Ізюмському, Харківському та Куп'янському районах області. Більшість з них трапились після прильотів по відкритій місцевості та лісовим масивам. Загалом зафіксовано тридцять два випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад вісімнадцять з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто сорок три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку точилися чотири бої. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Вовчанська, Гатища, Глибокого та Липців. На Куп'янському напрямку відбулося одинадцять боєзіткнень біля Синьківки, Глушківки, Лозової, Петропавлівки, Новоосинового та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил З С У, противник атакував Україну ударними Б П Л А типу «Шахед». Усього радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід сімдесяти шести шахедів. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито сімдесят два ворожі ударні Б П Л А у межах Одеської, Миколаївської, Херсонської, Полтавської, Харківської, Київської, Донецької, Житомирської, Дніпропетровської, Черкаської, Вінницької та Сумської областей. Крім того, два ворожі безпілотники локаційно втрачені на території України. Ще два повернулись в Росію. В Одесі та області є пошкодження через падіння уламків Б П Л А. За даними голови О В А, у передмісті Одеси на території приватного домогосподарства зруйновано три споруди. В Одеському районі горів будинок, авто та склад. В Ізмаїльському районі пошкоджено ангар та будинок. На щастя, постраждалих немає. А зранку ворог завдав удару по Харкову. Зафіксовані пошкодження, жертв немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Міністерстві закордонних справ Польщі допустили можливість передачі Україні додаткових винищувачів. Про це наголошують представники відомства. Як зазначається, наразі розглядають можливість надання додаткових партій техніки, в тому числі, можливо, літаки міг двадцять дев'ять, які сьогодні потрібні для захисту польського неба. При цьому відомо, що передача міг двадцять дев'ять Україні стане можливою в разі, якщо союзники допоможуть із патрулюванням повітряного простору Польщі. Це дозволить здійснити цю обіцянку, але більш конкретної інформації не надається. Близько чотирьох мільйонів українців повністю чи частково втратили житло внаслідок російської агресії. Про це повідомили в Тимчасовій спеціальній комісії Верховної Ради України з питань захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Йдеться як про українців, чиї будинки були окуповані, так і про тих, чиї домівки росіяни знищили. За даними Інституту Київської школи економіки, станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року росіяни зруйнували чи пошкодили понад двісті п'ятдесят тисяч житлових будівель. Для порівняння, чотири мільйони людей – це більше, ніж населення Хорватії. Уряд затвердив проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Так, доходи очікуються на рівні двох трильйонів гривень, видатки на рівні трьох цілих шести десятих трильйонів гривень. Видатки на оборону планують збільшити щонайменше до двох цілих двадцяти двох сотих трильйонів гривень. Понад чотириста мільярдів гривень хочуть виділити на соціальний захист, індексацію пенсії, виплату субсидій. двісті одинадцять мільярдів гривень буде направлено на охорону здоров'я та майже сто сімдесят мільярдів гривень на освіту.
В Україні відзначається День танкових військ. Президент Володимир Зеленський, головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, інші військовослужбовці та посадовці подякували танкістам, які на передовій дають відсіч ворогові, та відзначили їх заслуги. Раніше День танкіста відзначали у другу неділю вересня. Таку традицію запровадили ще в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закріпили в Україні. Після повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну президент Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять третьому році скасував святкування Радянського дня танкіста і запровадив в Україні День танкових військ чотирнадцятого вересня.
Ми готуємося до опалювального сезону. Так, ми розуміємо, що він буде дуже і дуже важкий. Нам потрібно буде її пройти цей опалювальний сезон на досить високому рівні, незважаючи на всі обстріли і незважаючи на всі руйнації, які є на сьогодні. Так, звісно, Харків не має власної генерації, бо всі ТЕЦи були розтрощені, всі трансформаторні підстанції були розтрощені, ми заживлюємося від інших міст нашої України. Але ми працюємо для того, що, щоб ми могли надати всі послуги, комунальні послуги містянам. Це стосується і житлових будинків, і критичної інфраструктури. Над цим ми працюємо. Я не можу розкривати всі, знаєте, такі плани, які вони у нас є, але хочу сказати, що так, ми встановлюємо Б М К, які будуть обслуговувати певні мікрорайони, встановлюємо когенераційні установки, газові турби, турбини малої мощності для того, щоб ми мали можливості диференційованої системи тепла, водопостачання і, головне, енергопостачання. Так, не все, на жаль, залежить від нас, але ми працюємо для того, щоб опалювальний сезон пройти на високому рівні у місті Харків. Ми, як міська влада, будемо робити все можливе, іноді і неможливе, щоб Харків був з теплом, щоб Харків був з водою, Харків був з електропостачанням.
Харків починає співпрацювати з Великою Британією у питанні відновлення транспортної інфраструктури міста, яка була значно пошкоджена за роки повномасштабного вторгнення ер еф. Так, міська рада підписала меморандум про взаємопорозуміння та співробітництво щодо розробки транспортної стратегії для міста Харкова з Міністерством транспорту Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Тож Ігор Терехов повідомив представникам відомства про масштаби руйнувань.
Сьогодні дуже багато руйнацій, які є і серед житлових будинків міста, і щодо критичної інфраструктури, яка забезпечує місто всім необхідним, дуже багато руйнацій. Звісно, дуже постраждала сьогодні транспортна інфраструктура міста. Зруйнована і будівля метрополітену, на жаль, депо метрополітену, рухомий склад метрополітену, крім цього, автобуси, трамваї, тролейбуси, всі ці речі, які забезпечують транспортну інфраструктуру міста.
Тож Харків, як одне з найбільш пошкоджених міст в Україні, наголошує Ігор Терехов, дуже зацікавлений у розширенні списку партнерів, які хочуть допомогти мегаполісу відновитись після жахливих руйнувань внаслідок збройної агресії. Тож мер подякував міністру транспорту Луїзі Хейг за підтримку в цей складний час.
Ми працюємо разом з фундацією Лорда Нормана Фостера завдяки вашої підтримки щодо створення генерального плану міста Харкова. І, звісно, величезну роль буде відігравати стратегія транспортної інфраструктури міста. Тому дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний за координаційну підтримку проєкту ЄЕК ООН. Ну і, звісно, дуже хочу, щоб ми сьогодні зробили все можливе для того, щоб продовжувати цю співпрацю, для того, щоб ми зробили місто Харків справжнім європейським містом на мапі України.
Своєю чергою Луїза Хейг поділилася враженнями щодо Харкова та запевнила у продовженні продуктивної співпраці з містом.
Я дуже вдячна за можливість сьогодні спілкуватись.
And I'm really, really pleased that we're meeting today.
Я дуже рада тут бути з вами.
Uh, as Kharkiv's um, preparations to create a better future for its people.
І мене дуже захоплює, вражає та надихає те, як місто Харків прагне йти до майбутнього, те, як місто Харків хоче розвиватися та відбудовуватися.
Kharkiv's uh, plans for reconstruction offer an inspiring vision for the city post-war, and I'm delighted that the U K can play a small part in returning it to its prosperity and European glory.
Це дуже вражає. Я хотіла б виказати свої співчуття щодо того, що підвищилась інтенсивність російської агресії по Україні, і, зокрема, по Харкову.
The U K is committed to deliver three billion pounds of military aid to Ukraine every year for as long as is needed, and will also continue to provide humanitarian aid and bilateral assistance to ensure that Ukraine is able to fully reconstruct after this horrendous war.
Дуже шкода чути про те, як сильно було зруйноване місто Харків, як сильно був зруйнований транспортний сектор. Це дуже важко чути таке. Я хочу підкреслити, що Великобританія повністю засуджує дії Росії в цьому напрямку та повністю підтримує Україну.
Також Луїза Хейг повідомила, що відбір компаній для розробки транспортної стратегії Харкова практично завершений.
Um, modern, green and accessible transport will obviously be essential to Kharkiv's economic and social, social recovery, enabling citizens and visitors to move about the city.
Доступність транспортних послуг – це дуже важлива річ для містян. Також це дуже важливо і може спонукати людей до повернення до міста. І ви знаєте, я дуже рада, що ми з боку Великобританії зможемо зробити свій особистий внесок в таке історичне відновлення міста Харкова.
So I'm really glad that the U K will support this through the delivery of your transport strategy to underpin your ambitious reconstruction.
Ми зараз знаходимося на фінальному етапі по відбору компаній, які будуть відповідати за розробку концепції.
Um, we are currently in the final stages of contracting a business to deliver the transport strategy. The selected business will work closely with U K transport experts across the private and public sector to ensure it reflects the most cutting edge in transport design.
Вони будуть тісно співпрацювати з експертами транспорту Великобританії для того, щоб зробити якісний результат.
Під кінець сторони домовились провести зустріч особисто в живому форматі, як тільки дозволить безпекова ситуація в Харкові. Марія Соловйова, Олександр Іванов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року лейтенанту медичної служби Владиславу Титаренку повинно було б виповнитися тридцять років. Але замість свічок та святкового торту в пам'ять про іменинника на подвір'ї лікарні, де він проходив інтернатуру та згодом почав працювати, відкрили меморіальну дошку. Для рідних, колег та побратимів Владислав назавжди залишиться веселою людиною, прекрасним лікарем, який марив хірургією, і патріотом, який добровільно мобілізувався в лави Збройних сил України, бо розумів, що там він потрібніший. Побратими та колеги відзначають, що через свій професіоналізм та відповідальність Владислав заслуговував на високий рівень довіри.
Він був дуже розумний, кмітливий, весела людина з неперевершеним почуттям гумору, дуже цікавився своєю професією майбутньою, не цурався важкою працею, його можна було направити на самі важкі ділянки нашої праці.
Він щирий, добрий, надійний, фаховий, відповідальний. Йому знадобилось досить мало часу, щоб наш колектив його прийняв як рідного. І у процесі сумісної праці було бачення, що є перспектива, є розуміння нашої праці. І він влився в наш колектив геть скоро. І геть скоро його ми могли залишати на відповідальних ділянках на прийняття самостійних рішень. Це важливо, тому що не тільки в армійській структурі, але особливо в хірургії, це завжди рішення. І ми надавали йому можливість приймати самостійні рішення, а від цього залежало як здоров'я, так і життя.
З початку повномасштабного вторгнення Владислав безперервно надавав невідкладну хірургічну допомогу постраждалим від збройної агресії пацієнтам, як цивільним, так і військовим. Згодом сам мобілізувався до лав Збройних сил, де рятував життя українських військових. Тільки в період з сьомого липня по п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року через передову хірургічну групу, яку він очолював, пройшло тисяча шістнадцять чоловік. Було проведено більше півтисячі операцій.
Останній раз, як я бачила Влада, він горів. У нього були вдумливі, але такі глибокі і довольні собою очі. Влад горів хірургією, він хотів працювати, він хотів бути класним хірургом. Ми з ним розмовляли: Влад, може, підеш в аспірантуру? Ма, аспірантура нікуди не втече.
Ми її догонимо. А зараз я хочу оперувати і оперувати.
Виконуючи свій обов'язок та рятуючи життя нашим військовим, Владислав Титаренко загинув п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок обстрілу двома керованими авіабомбами території, де розташовувалася його передова хірургічна група.
Дійсно, ми переживаємо дуже важкі часи, але завдяки таким людям, як Владислав, ми обов'язково переможемо. Слава нашому герою, слава Україні!
Указом президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Владиславу Титаренку за особисту мужність та героїзм присвоєно звання Героя України. Посмертно. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Салтівка. Нагадуванням про те, як сильно цей район постраждав від ворожих обстрілів, слугують понівечені будинки. Тут їх можна побачити ледь не на кожному кроці. Однак наразі місто поступово оговтується після пережитих атак. Зокрема, триває активне відновлення пошкоджених багатоповерхівок. Не стала винятком і висотка на вулиці Метробудівників. У дві тисячі двадцять другому році вона зазнала значних руйнувань, а із початком дві тисячі двадцять третього року тут киплять ремонтні роботи.
У нас в цьому будинку було десь приблизно двадцять прилітів. У нас був майже зруйнований перший під'їзд, який вже на сьогоднішній день відновлений. У нас була зруйнована покрівля тисяча чотириста квадратних метрів. Також будівельники зняли старий шар рубероїду, відновили, відновили повністю покрівлю та закатали мембраною. Також на сьогоднішній момент у нас повністю були зруйновані всі вікна. Вікна на сьогоднішній момент ставляться, тобто будуть в цьому році доставлені всі вікна, та тривають оздоблювальні роботи. Також будівельники вже приступають до утеплення фасаду цього будинку. Він у нас буде йти по програмі термомодернізації, тобто він буде повністю утеплений і технічний поверх, і підвальне приміщення. Також буде утеплений повністю по фасаду. На сьогоднішній момент будівельники також вже завершують роботи з очищення гарі, яка була від пожеж. Тому роботи тривають дуже швидко.
Наразі над відновленням постраждалого будинку працює близько шістдесяти спеціалістів. Однак найближчим часом до робіт з утеплення фасаду, встановлення вікон та дверей буде долучено більше людей. Загалом на об'єкті перебуватиме приблизно сто будівельників.
За оптимістичним сценарієм, будинок буде придатний до життя уже наприкінці цього року. Однак у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції закликають не забувати, що у прифронтовому Харкові до розробленого плану війна може внести свої корективи у будь-який момент.
Повторюсь і повторюю, війна ще триває. Дуже, дуже велика кількість викликів стоїть перед нами, перед містом. Тому ми ставимо оптимістичні строки до кінця року, але будемо, будемо дивитися в майбутнє.
У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції сподіваються, що мешканці якнайшвидше зможуть повернутися до своїх квартир. А на випадок, якщо у когось залишились побоювання, наскільки безпечно буде жити у відновленій висотці, зазначають, що будинок пройшов всі необхідні експертизи.
Департамент перед тим, як брати в реалізацію об'єкт саме на відновлення, проводить всі відповідні експертизи, технічні, інструментальні експертизи, також виготовляється проєкт на будинок, проходить будівельну експертизу. Тобто ми робимо всі, всі кроки і всі заходи для того, щоб зрозуміти, що цей будинок після відновлення буде придатний до експлуатації, люди зможуть почуватися комфортно та в безпеці.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків новини.
Добрий день. сімнадцятого вересня буде День рятувальника Де Ес Ен Ес.
Угу.
Чи змінилося ваше ставлення до них, особливо зараз під час війни?
Змінилося, стало більше благодарності, <laughs> більше любові і більше розуміння їхньої праці.
Велика повага тим людям, хто взагалі працює у сфері порятунку людей. І, як на мене, це не так важливо, взагалі, яка ситуація в країні, вони рятують людей. Честь і хвала таким людям.
Вони найкращі. Завдяки ним рятується життя, як ви вже сказали. Завдяки ним ми можемо спокійно жити.
Вони необхідні для нас. Треба їх підтримувати.
Ми їх дуже поважаємо, дуже цінуємо, таких відважних хлопців, котрі ціною свого життя рятують наших людей, дівчат, дітей. Дуже-дуже поважаємо.
Вони зараз дуже нам необхідні, вони номер один. Раніше так не цінували, як зараз.
В мене завжди було до них дуже гарне ставлення. Під час війни так, ну, дійсно змінилося. Вони молодці.
Що б ви їм побажали?
Ну, побажала б насамперед, щоб менше в них було таких складних ситуацій і щоб всі вони були живі і здорові.
Я завжди їх поважала. Це дуже відповідальні хлопці, тому завжди тільки з повагою до них.
Дуже поважно, поважаємо, бо вони зараз і тримають і Харків наш, і тримають ну, безпеку нашу також, як і військові.
Завдяки ним ми почуваємося себе якось спокійніше, бо ми знаємо, що в будь-якому випадку, якщо щось відбувається, то нас будуть рятувати, нас спасуть.
Мені здається, в будь-який час вони надавали велику допомогу нашому суспільству, вони рятували людей. А зараз ця професія майже як якісь боги.
Ми дуже вдячні їм, дуже вдячні.
Мені їх дуже шкода, поясню чому. Коли вони приїжджають працювати на місце прильоту, е, у мене у знайомого загинуло троє чоловік з бригади. Це коли було на Любові Малої. І коли я бачив на Біблика, як прилетіло, як вони працювали відразу, а потім, коли поряд на, через за два-три дні на палаці спорту, в палац бахнуло, і відразу звідти знялись, там, сподіваюсь, людей вже всіх дістали, і вони поїхали відразу туди. У них тяжка праця, їх потрібно поважати і любити.
Що би ви їм побажали у їхнє професійне свято?
Терпіння, наснаги та бути міцними.
Це герої, що, що тут додати ще? Ще більше нічого додати.
А що би ви їм побажали у їхнє професійне свято?
Ой, терпіння. Терпіння і вдачі, щоб все, все, що, все лихо проходило скрізь них.
Дуже поважаємо і дякуємо за те, що вони рятують людей. І взагалі вони справжні герої, <laughs> які не носять плащі.
А ви що бажаєте сказати? Доповнити?
Ну, те, що без них нам би не вдавалося тут взагалі вижити ніяк. Нема життя без цієї професії.